У нас Марія зараз Now, studio, в нашій so студії. Марія дуже дякую за що прийшли до нас сьогодні. Я перу участь на те, щоб отримати цю посаду. Є певні процес процедури зі сторони президента. Так, це все процедурне питання. не думаю, що часу, але все ж. Кілька мінів кошти одни України складні запитання. Ви можете мати одне громадянство. Це значить, що ви готові відмовитися від російського громадянства? Чи як це? Я запитаю, якщо що вони скажуть, що офіційні працівники ти будуть зробити, але я. Згідно the like закону, years period два, два роки є перехідний період. Для деяких українців їх це може бути турбовно, що росіянка з опозиції, і, можливо, вам потрібно подивитися, чи залишитися, чи витримати громадянство. Які у вас інтереси України? Яка інвестиція? Це проект мого життя? Ні але я буду робити, що вимагається. Uh, тим те, що одночасно з тим у мене є в Росії uh, сім'я, власність є різні умови, are, які uh -huh. With well, також стосується громадянства. наша аудиторія міжнародна. А як це опози так трапта, що опозиційна раз Росії це є офіційний процес стати офіційним представником заступником губернатор? Я не бачу про проблема. Якщо ви подивитесь на роботу Михайла Сакашвільні, є люди в команді з різними біографіями, з різними громадянствами. Навіть коли він був в Грузії, президентом, коли він створив команду, там є різні національності і релігія не має so, значення. Професійність важлива. Time, Тому то чесно, цим я ніколи не підтримувала регім. Я завжди була в опозиції, коли я була єдина тільки в опозиції в Росії. З 2005 року Я працювала і завжди Овес вас була на соціальних питаннях, тому є багато Odessa, проблем, є велика проблема uh, в Одесі. Uh, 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 там uh, є багато змушених переселенців. Не багато було зроблено ще Ця проблема потрібно її вирішити досить швидко. Ми прийдемо ще прийдемо до питання. Але цікаво з того, що ви сказали. ви не хочете втрачати зв'язки з Росією. Також ви, мабуть, плануєте. Порнутися, але з, з реакції з Росії про ваше призначення або номінацію висунення. Це дочить грубо. Як ви бачите своє майбутнє тут в Україні, а також я після того, як ви попрацюєте тут, а як ви будете порта Росія? Зміниться зараз. Росія це не демократична древнтом, але в один день стане І Це зовсім буде інша ситуація. Мабуть, у нас українці будуть їздити працювати в Росії. У нас будуть ті ж дискусії, як зараз. Там я сподіваюся, що так буде. Я завжди хотіла, щоб російський уряд або реформувався, виходячи з меритократії, а не на виходячи з політичної лояльності до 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 конкретного клану, який зараз у владі. Але я думаю, що все залежить від того, що я буду зроб, що я зможу досягти. Кошті нофовез багато іноземців, багато опозиціонерів приїхали, до Росії не багато працюють не на уряд, а працюють. Мені цікаво просто я що таке, що вас Україна. Через це я бачив для вас інші терміни в про пробратися між українцями та Росія, але багато вважаючи пропаганда що це путінська пропаганда. Це значить, що Я говорив з Росіянами хочу сказати, що гіпокритично так багато говорити про братство через те, що в Росії багато хто говорить про браство, де критикують. work in uh, Ukraine. Тих, хто хоче працювати в Україні, одночасно з я Не думаю, що її я не думаю, що нам потрібно говорити you know, про братство. You know, war, по перше, з Росія має припинити не війну. Потім нам потрібно стати сусідами після того, як ми потім хорошими сусідами, members, потім партнерами, А також потім можливо члени Євросоюзу разом. Оце приводить нас до одного запитання. Один з нового з наших глядачів ось тут. Але запитання таке. Він ставить. Чи є? Мені так, звичайно. I, I have to had to Звичайно, є, засуд. There is a war and there is a problem with our life. Зрозуміло. This is Це абсолютно зрозуміло, немає мені якоїсь сумніву. Я I I Це для мене повністю зрозуміло, як ясний день і in in uh, <звучит> в інтерв'ю він в інтерв'ю в Росії я б говорила про свій позиції, що це неморально, це не не юридично, що Росія це агресор, і я не змінив свою позицію. Чому стан України? Це означає що це важливе запитання. Було важливе питання ваше призначення в Україні. Це серйозна тема. Були журналісти, які слідкували зі мною, їздили зі мною ставили запитання. Я відповідала, де Потім я мало поїхати. Вона продовжила повторити запитання. Я сказала пропасть. Вона продовжила повторювати, і потім я поїхала. Мені їм могло здатися, що я не хочу відпитати. Ні, я хочу. Я готова відповідати на це запитання. Я не думаю, що є необхідність відповідати на це запитання. Через те, що це факти. Для мене це просто фактична річ, немає ніякого сумніву. Ми для людей, яким музики пропала, сіка пропаганда, Це для мене це факт, що Росія тут видави. І це має бути фактом для всіх, хто має очі, хто має голову, хто може аналізувати інформацію, також може вистачаючи розум, щоб використовувати інформацію з різних джерел, не тільки з російських ЗМІ. Робота в, в Одесі. На вашу думку, куди Україна направляється? Яки країна, як нація, де її місце в світі? В євро в Євросоюзі, 100%. Я хочу, щоб Україна була в ЄС. Я хочу, щоб Україна була незалежною, процвітаючою, відкритою, демократичною країною. Я думаю, є для цього багато потрібно зробити. Звичайно ж, шлях цей довгий, але це важливо для України. Також це матиме великий вплив на цей весь регіон. і на Росію. Теж найважливіше для України, для України це досягти успіху на цьому шляху, щоб показати, що це можливо. І таким шляхом це вимагатиме багато такого ментального. Я можу показати, що це можливо. Щоб Україна могла показати, що це можливо, особливо в Одесі, які будуть ваші пріоритети? Ви знаєте, над чим ви будете працювати? Так. Це, по-перше, соціальна робота. Там соціальні питання. Потім особливо те, що стосується змушених преселенців, також інвалідів. Їх прийняли, але це, чесно кажучи, бачення майбутнього, як вони будуть Жити, де uh, вони, будуть they, жити, як, so, вони будуть жити, які вони буде ста, як держава буде допомогтися. Це надзвичайно there, this важлива this проблема. Вона термінова і потрібно вирішити дуже швидко. І я so, хочу працювати на ці питання. Whole, whole, Потім є багато huge, uh, інших проблем зелкер охороні здоров'я освіта це візьміть будь що але спочатку я буду працювати над питаннями змушених переселенців буду зрост створити системи щоб вона працювала системно потім боротьба з корупції прозорість також всі міжнародні допомоги, також громадські організації щоб зробити щоб все працювало що можна зробити з цими <говорит> людьми по сонцевічен, що це люди помістили в тимчасові санаторії, як готелі, також лікарні. Вони там живуть це тимчасово. Отримує компенсацію, на харчування дехто не отримує, Є інваліди, яким потрібна особлива робота. Їм потрібно місце, де жити. Їм потрібно, щоб хтось їм допомагав інвалідам. Особливо нам потрібно це робити, mm -hmm. також допомагати тим, хто so, хоче працювати, хоче знайти роботу, тому чітке you know, бачення, do. щоб робити далі. Зараз ніяко немає бачення, тільки обіцянки політика надали обіцянки. Але це для того, щоб не класти проблеми біля того, це рік цілий люди живуть в цих тимчасових Їх в санаторії і так далі. Вони дуже стомлені, в депресії вони їх відчуває, що що yeah, вони їх всі кинули а so це проблема велика нам потрібно з ними чесно говорити працювати з ними індивідуально з кожною сім'єю знайти місце, де вони хочуть жити куди водити де знайти роботу тим хто хоче працювати де знайти дитячий садок, школу і так далі міжнародна допомога є люди які хочуть працювати допомодали ми чітко плану і бачення вся ця допомога вона дуже Somewhat, така фрагментарна no Тут помогли. Yeah, no Тут має бути no координація. Probably Зараз її немає так. і Потрібно потрібно просити міжнародну допомогу, щоб це щоб це чіткий план розробити. Зробок назад, деякі люди, ну, де кажуть, що вас провокають вас є ще одна провокація провокація. Ні ні. Я не можу це судити, чому таке ста не. Не знаю, чому таке враження у когось створиться, але Сакашвілі я був була там. Сакачу говорить про корупцію, корупцію, Одеси, Одесу, Одесу, корупція, Одесу. корупція. Я нічого не чую взагалі про нього про Путіна нічого. Його ніхто не згадує. Це можливо хтось пам'ятає, але в самій команді його ніхто не згадує. У нас ми багато говоримо проблеми. Яку пропозицію вам зробили? Чому ви вирішили прийняти цю пропозицію? Я вирішила прийняти, тому я хотів зробити робити правильні речі. Щоб, бу, щоб щоб жити в відповідність з моїми цінами, робити те, що має значення, що для мене, для мене персонально, і щоб. Потрібно шкоду, яку була українському нару зробити, потрібно її виправити. Потім я технократ, Я можу ефективно працювати над цими питаннями, піднімати їх розбирати. Я можу ефективно працювати в команді, яка дійсно віддана в тому, щоб боротися з корупцією, для того щоб зробити зміни, реформи і рухатися в Європу застосовувати, вводити в життя європейські цінності. Це для мене як свіже повітря. це велика нагода через те, що якщо потрапив але в, в капкан такої ментальності, коли немає надії ніякої це для мене знаєте, як нове свіжі повітря. Що Україна для вас? Через те, що велика частина України показує, що деякі речі можливі, які в Україні можливі, в Росії неможливо. Щоб хороше враження через те, що я розумію, що таке режим через те, що пропаганда почалася. У нас в Росії все інше. В Росії такого ж разом у нас багато. Це, це прекрасне враження було. Вся Україна для батьків росіян. о, нарешті ми Ми шкодували, що тут було не все так добре. Ми ми завжди слідкували за Україною. І вважали, що Україна досягне успіху через те, що ми тоді думали, що ми досягнемо успіху. Поправте мене, якщо я не права. Що ви хочете одну річ, хочете робити в Україні одну іншу в Росії? Як це відрізняється? Я хочу перше все, щоб Росія стала демократичною країною. Зараз по перше війну потрібно зупинити. Це перше. війну Росії, яку Росія веде. Потім демократію потрібно. Потрібно. На вибори з не змі через те, що вся ця пропаганда вона вбиває. Країнозовні середини ця історія з бобарсом Німцем, це також персональна трагедія для мене через те, що я знала його. Я працювала з ним. Він сюди приїжджав, теж і, і тут працював. люди, які зараз в державних комітетах комісія говорять, що вони не можуть навіть йому пам'яток поставити. Там. тут в Україні вже вулиця названа його ім'я. А в борзі. В Росії це не можна. Вони дурості якісь кажуть. Як хтось це стає відомим, може мати пам'ятник, Це дуже для мене велика травма. Інше запитання, яке мабуть ін яких росіян запитують в Україні це про Крим всіх росіян. Крим, російський чи український? Крим, український, в цей момент. Але потрібно розуміти факт, фактичну ситуацію на місці. Як? Який він зараз зараз Україна не контролює Крим в цей час. зараз ним зараз його контролює Росія, там є люди. Також їм промувають музик пропаганда Російська. Також вони провели референдум. Хтось може сказати, що референдум під дулами. Я розумію, для мене все зрозуміло. Крим це була не анексований. Це була частина України. Ми підписали. Угоду і те, що сталося зараз. Це не юридично, це не легально, це не і мораль. Як це вирішити цю проблему? Я не знаю. Технічно навіть я не знаю, як і коли це вона буде вирішена. Ця проблема, але звичайно, Крим має бути повернути і Україні. Все. Ми пішли трошки в іншому напрямку. Коли ми говоримо про Україну, іноді Україна. Зараз не нагадає нагадує нестабільність нестабілізм Росії, забій, нестабільність. коли. Or Ваш батько був принятим місцем в 90-х. Які уроки? Він щось вам говорив про це? Це був постімперіальний синдром. Він написав книгу, що це дуже небезпечно для всіх країн, імперій колишніх, імперій, в яких були колонії. Він говорив про це. І це дуже велика небезпека, те, що сталося в Сербії, також в Росії. Оці військові сценарії, про які він роз'яснював. Він на історичному рівні наводив історичні приклади, також факти наводив з економіки. Він це все передбачував. Він побачив, що це такі ризики. На жаль, це все. Ці ризики, ці жахливі сценарії зараз розіграються. Дуже дякую.